Фортеця Бахмут.
Це офіцер сил спеціальних операцій Микола.
Це мальовниче українське місто.
А це його винятковий протез, який він одягає у особливих випадках.
Просто замість ступні, да, лапа ведмедя, це <laughs> все діюче. Єдине, що ми так в ньому часто не ходимо, тому що ми його бережемо. У мене позивний ведмежа. І воно, знаєте, я сказав собі слово, що я в цьому протезі пройдусь по Червоній площині, дав знак перемоги. Все буде Україна.
48-річний Микола – справжній бог війни, з 2014-го в АТО, вже 7 років у силах спеціальних операцій.
Руський мір в своїй красі.
Кінцівку втратив у червні минулого року у боях за Сєвєродонецьк.
Ще трошки добігаю і знов буду в строю.
На реабілітацію потрапив до Міннеаполіса і шокував американських протезистів власним креативом.
Glory Ukraine! Glory America! Wow! Я мав таку, знаєте, як підставочку вдома, лапу ведмедя, і я їм запропонував, кажу, чи зможе ваша клініка, чи зможуть ваші фахівці, там, технологи зробити. Вони сказали, дайте нам 2 дня, тому що ми, по-перше, трошки в шоці від вашого бажання, а по-друге, ми навіть в житті ще такого не робили. І через півтора-два дня прийшла відповідь, що наші технологи, наші спеціалісти готові взятися і вашу мрію, ваше побажання втілити. Не то, що вона там привертає увагу, ну, самі розумієте, що вона привертає, але воно акумулює підсвідомість оточуючих, що ми не повинні падати духом. Костяна нога працює.
Ще кілька днів тому Микола перебував у самісінькому пеклі цієї війни, обороняючи Бахмут на протезі, але за наказом командира евакуювався у мирний тил. Тут 223 армійських ветеранів та чинних військових брали участь у національному відборі на світові ігри нескорених. Миколі довелося мати справу з луком.
На війні зараз працюємо з дуже потужними такими засобами для стрільби, як «Арчер». Це прибори нічного бачення, тепловізори. І у нас там, певне, така специфіка роботи є. І «Арчер» – це з перекладу, він так і називається, лучник, да, тому воно, знаєте, десь так, як тоді притаманне нам дуже глибоко в серці і в підсвідомості.
Українські військові змагалися у 9 дисциплінах, щоб обрати з-поміж себе 24 найкращих, які у вересні захищатимуть кольори національної збірної на світових іграх нескорених Invictus Games у Дюссельдорфі.
Легесенько, правда? Ви задоволені вашим заїздом?
Для нас було надзвичайно важливо зробити такі міні-олімпійські ігри для них. І вони дійсно емоційно запам'ятали ці змагання. Сьогодні я знімав одне відео, як хлопчина на двох протезах біг 100 метрів. Він впав, він піднявся сам і пробіг, і завершив цю дистанцію.
Хлопчина на двох протезах – це Олександр Будько, 26-річний мінометник з Рівного. Він позбувся обидвох ніг на самісінький день незалежності в районі Ізюма.
В окоп прилетіло, я не знаю, типу, снаряд невідомий, і що це було, теж ніхто, в принципі, не знає. Тому це трапилось знову ж 24 серпня, і з тих пір, ну так от, <laughs> вже стараюсь вже жити по-новому.
З дев'яти дисциплін Олександр бере участь у половині. Окрім бігу, наприклад, він підіймає штангу лежачи, грає у волейбол чи веслує на швидкість. Дар'я Приймак, яка останній місяць допомагала хлопцеві з тренуваннями, каже, усе це упродовж одного змагального дня.
Куди нас пустили, туди, да, туди він вирішив зареєструватися. Сашко готувався до цього, тобто він обрав дисципліни не рандомно і не просто зі списку. Він готувався і до веслування, і до жиму лежачи, і він бігав на стадіоні, і він на протезах тільки місяць. І це прям супер гарний результат, і супер гарна швидкість. Сказав, що не боляче падати, так що нормально.
За час реабілітації Сашко вже встиг стати амбасадором київського клубу з кросфіту. Уперше сів у візок, щоб зіграти матч у баскетбол. А свої бігові ісландські протези Оссюр, які йому встановили у американському Орландо, випробував на стадіоні лише 2 тижні тому.
Складно там на них стояти, просто не те, що бігти <laughs> насправді. Але якщо навчитись, то вони навпаки навіть приємніше <laughs> на них там, мабуть, бігти, ніж на своїх, бо ти біжиш просто швидше. Інерція виштовхує тебе, тому так, класно.
Ігри нескорених для українських ветеранів не новина. Як союзник НАТО у миротворчих місіях, представники Збройних сил України дебютували у цих змаганнях ще у 2017-му у канадському Торонто. Проте цього року вперше відбір національної збірної на Invictus Games відбувся під час повномасштабної війни, а українська спільнота атлетів-учасників за роки бойових дій уже втратила 10 членів команди. Омелян Щудляк, Юрій Данкевич для «Голосу Америки» зі Львова.